Постать Валерія Шевчука культова не лише для Житомира, а й для усієї української літератури. Недарма останні роки в колі літературознавців точаться розмови про нього як про чи не єдиного українського письменника, який реально заслуговує на Нобелівську премію.
Валерій Шевчук взагалі і для літератури української є постать унікальна. По-перше, тим доробком творчим, який він вже має за плечима, а потім самим своїм життям він довів, що людина духу може спромогтися на величезні злети.
Премія імені Валерія Шевчука унікальна тим, що її вручає сам живий класик, а присуджується вона письменникам-прозаїкам за найкращий прозовий твір, який побачив світ за минулий календарний рік. Визначають переможця не лише експертна комісія, а й літературознавці з різних університетів зі всієї України. І, звичайно ж, найвагоміше слово має сам Валерій Шевчук.
Художні тексти мають бути справді художніми текстами. І коли нам запропонували різного роду твори, ми справді досить таки довго працювали і важким був цей відбір.
Незважаючи на це, переможця таки обрали, і ним став Юрій Щербак за свій роман «Антиутопію. Час смертохристів. Міражі 2077 року».
Ми з Юрієм Щербаком колеги дуже давно. Фактично він з'явився в літературі іще так вже видно з'явився ще в 61-му році.
Для самого лауреата цей роман є дуже важливим, адже близько 20 років він не писав художньої прози. «Час смертохристів» вже встиг цього року отримати премію порталу «Літакцент» та бути номінованим на звання «Книга року BBC 2011».
Я щасливий, що отримав цю премію тут, на цій землі благословенній, прекрасній Житомирській, що премію вручив мені Валерій Шевчук, що він є засновником цієї премії і що я отримав першу номер один цю премію.
Роман Юрія Щербака, за який він отримав премію імені Валерія Шевчука, вже має продовження, і ця книга вже вийшла з друку і чекає свого читача. Роман продовження називається «Час великої гри. Фантоми 2079 року», і, як каже сам автор, в недалекому майбутньому слід чекати й третьої частини.
Мене так надихнули тут, в цій аудиторії, в університеті, в Житомирі, що повернуся і почну вже третій том писати. Я заготовки зробив, певні речі. Єдине, що щоб Бог дав здоров'я і життя трохи, щоб можна було написати. І тоді буде трилогія. Я хотів би, щоб так було.